Всім привіт! Ви на каналі Хіт Год. Багато хто з нас не мають ноутбука, нетбука, ПК, моноблока і так далі. Я його маю, але спеціально для вас я вам покажу телефонний фоторедактор, який має всі базові функції, а головне, він безкоштовний. Починаємо. Посилання на програму, як завжди, в описі. До речі, в описі буде два посилання. Перше рекомендоване. Якщо ви перейдете по ньому, там буде 10 секунд реклами, і ви зможете абсолютно безкоштовно підтримати мене і дати мотивацію, щоб я робив послідуючі відео. І через десь 10 секунд реклами вас перенаправить на саму програму. Напоминаю, це абсолютно безкоштовно. Дуже прошу, прям дуже прошу переходити вас по рекомендованому посиланню. Друге посилання пряме, ви автоматично перейдете зразу на саму програму. В програмі, до речі, ми будемо робити заставку для цього відео. Ви її вже зацінили, як вам. Щоб додати фото, натисніть на кнопку фото. Ви зараз поймете, що я хочу зробити. Тут я скріншотив заставку цієї програми. Вибираю. Спочатку мені потрібно видалити фон. Щоб це зробити, натискаємо отут в кінці, якщо це можна стати, на контур. Можна так стерти, от цією кнопкою встановити. Але тут є кнопка AI, штучний інтелект, це найкращий варіант, як на мене, просто натискаємо і чекаємо десь 40 секунд. Ось це воно обрізало, тут натискаємо слідуще, тут перевод трохи странний. І тут галочку. Тепер я повинен зайти в графіті, мозаїка, обираю цей вид і максимальний. І повністю замальовую. Ви поняли, це буде на заставці типу така інтрига, що не буде видно заставку цієї програми, ніхто не зрозуміє, що тут, про яку тут програму йдеться мова. Замальовуємо, натискаємо галочку. Тепер тут просто натискаємо нове місце, щоб вийти з цього. Ой, я не знайшов. Добре. Вибачаюсь. І тут знову мені потрібен контур. Це вже форма і квадрат. І буде ось так от набагато краще, як на мене. Галочка. І тепер я хочу текст, шрифт. Це щоб написати текст. І просто знак питання. Щоб збільшити, просто натисніть і потягніть за стрілку. Максимально великим хочу я зробити.
Ось такий, думаю, буде нормально. Тут можна поміняти шрифт. Мені подобається ось такий Алего. Колір міняти не буду. І ось так, в принципі, ми і збережемо. Натискаємо "Зберегти" кнопку. Все, воно збережено. Тепер зараз гляньте, що я буду робити далі. Виходимо по домику, натискаємо знову фото. Я вибираю своє фото. Я буду типу показувати на це, що буде знаком питання. Ну, ви поймете. Тут мені потрібно видалити фон і все, контур. І знову її. Ось і все, воно убралось. Нажимаємо "Следующее". Галочка. Ну і зберегти або сохранити. Все. Воно збережене. Знову натискаємо на фото. Тут у мене є фон без авторських прав. Один фон просто ось він, а один з текстом, з написом. Оцей напис я зробив в цій програмі. Я візьму вже зразу з написом. Ви ж знаєте, як робити написи. Ото коли я робив, ви бачили. Ось якщо ще не зрозуміло, то я тут зайшов. Текст, шрифт і все, і пише. Ну, мені це зараз не потрібно. Я це написав через оцей текст і потім шрифт. Ну, щоб ви розуміли просто. Тепер я повинен сюди додати себе. Ось я вже без фона. Тепер я хочу ось так, через горизонт. Отак зробити, щоб я показав в іншу сторону. Давайте ми розширимо трошки. Зараз я поставлю якось так, щоб все було гарно. Ось так. Ну, давайте ось тут. Все, натискаємо на галочку. І знову додати. І оце знаком питання, що ми зробили. Тепер ставимо її сюди, щоб я начебто показував пальцем на неї. Давайте її зробимо побільше.
Зараз, ну, ось так, в принципі. Думаю, буде нормально. Ось, в принципі, наша заставка. Я казав, що тут тільки базові функції, тут особо таких прям функцій вау нема. Але якби для простих заставок цього достатньо. Давайте покажу вам ось ще якісь функції. Зараз я збережу свою заставку. Зберегти. Збережено. Тут ще дуже багато функцій є. Ось таке теж можна зробити. Я це тут зробив ось через оці ефекти. Оцей смайлик, що позаду мене, це через функцію неон. А ось таке начебто RGB, це через фільтр, гліч. І тут можна вибрати RGB. Ще ось можна регулювати. Контраст, всяке таке. Ну, я думаю, ви самі розберете. Ось ще цікава у нас корекція внешности лицо. Ширина. Мені странно трошки. Ну, якщо комусь потрібно, можна користуватися. Ну, в принципі, я зрозумів все тут. Ну, тут зовсім все просто, все понятно. Ну, текст, наклейки всякі. Наприклад, це. Оп. І отак. В принципі, все зрозуміло. Давайте вже будемо прощатись. Ну, не завжди. До слідучого відео. Всім до побачення, до слідуючого відео. Ще раз прошу, переходьте по рекомендованій ссылці. До зустрічі!